Лижній мікс. Сорт крем плюс екстра. Вага мішечка десять кілограмів за три з половиною тисячі. Чоловіча лижня курточка. Розмір сто шістдесят четвертий. Жіноча. Розмір Елька. Чоловіча. Розмір не бачу. До великого розміру. Жіночі лижні штани. Розмір Еска. Чоловічі. На бретельках. Розмір Елька. Жіночі штани. Розмір М. Чоловіча лижна курточка. Розмір п'ятдесят. Чоловічі штани. Розмір сорок другий. Жіночі штани. Розмір М. Дуже класні, до речі. Фірмові чоловічі штани. Розмір Елька. Жіночі. Розмір сорок шостий. Чоловічі штани. Розмір М. І остання чоловіча лижня курточка. Розмір Елька.